У Ковелі відбулися інструкторсько-методичні заняття з оборони міста. 2 дні підрозділи сил оборони спільно відпрацьовували дії щодо захисту території, розповів Суспільному пресофіцер 100-ї окремої Волинської бригади тероборони Сергій Хомінський.
Огонь! Огонь!
Звуки вибухів, які чули містяни, були відточенням навиків і зупинення ворогів. Для безпеки цивільних на деяких ділянках міста частково перекривали рух.
Цей елемент, він повинен бути обладнаний, і цей особовий склад повинен розуміти, що він повинен бути готовий діяти автономно, да, чекаючи підкріплення підрозділів Збройних сил, які підійдуть.
Волиняни готові до різних сценаріїв розвитку подій. Навчання сил оборони відбуваються постійно, каже пресофіцер 100-ї окремої Волинської бригади тероборони Сергій Хомінський. Зі слів голови військової адміністрації Волині Юрія Погуляйка, до навчань залучили голів тергромад. Каже, бригадний генерал Василь Зубанич показав керівникам громад, як проводити роботу з підготовки населених пунктів до ймовірних сценаріїв наступу ворога, аби бути готовими дати відсіч.